Так склалося, що у нас в підрозділу є декілька дурбеликів. Конкретно я один із них, найголовніший е, дурбелик. І є ще мій Льолік і Болік, як нас називають, мій другий опосум Тихий. І от якось просто полістали TikTok, я побачив о, кльового ведмедика в мультикамі і сказав, що все, він мені потрібен. Телефоную дружині, говорю, не канає, отмазки в сторону. Замовили мені цього ведмедика, я його на броню підчепив, Тихий як побачив, каже: о, все, біда, до своєї дівчини, дівчина йому покупляє. Потім Шева, е, мій кінтюрік, також собі і своїй дівчині також цих ведмедиків купив. А ПМчику нашому самому симпатичному, самому красивому в підрозділі ми подарували пандочку. В такому ж стилі, в такому ж мультикамі. І після того якось пішло, нас вже по цим ведмедиками в магазинах узнають, якесь відео впізнати, о, це ті з ведмедиками, все. І отак якось пішло, пішло, і ми з тими ведмедиками нерозлучні. Були випадки, коли під час обстрілу цього ведмедика там він відірвався і десь там залишився. Чекала машина, чекало все, поки ведмедика не знайшли, ніхто нікуди не їхав. У нас багато таких парних штучок між побратимами, такі, можливо, якоря, щоб о, допомогти, можливо, емоційно прив'язати друг друга. Можливо, це так не видно прямо зі сторони, але все ж таки приємно, коли для тебе є якась е, спільна історія з кимось.